Вітаю! На цьому уроці ви дізнаєтесь, що називають небесною сферою. Ми поговоримо про точки та лінії небесної сфери. Після цього уроку ви зможете пояснювати причини видимих рухів небесних тіл та зміну вигляду зоряного неба упродовж року. З раннього дитинства ми чуємо такі вислови: «Сонце на небі» або ж «місяць по небу ходить», «зоряне небо». З небом ми пов'язуємо простір над нашими головами. Ми бачимо небо у формі велетенської півкулі, на якій знаходяться зорі, місяць та сонце. Вдень ми бачимо над собою сонце, а вночі на безхмарному небі видно зорі та місяць. Без застосування збільшувальних приладів можна побачити неозброєним оком близько 3000 зір. Вони відрізняються одна від одної розмірами та яскравістю. Вам уже відомо, що планета Земля має форму кулі. В ній розрізняють північну та південну частини, тобто півкулі. Зоряне небо над головами людей у північній та південній півкулях має різний вигляд. Ми з вами живемо у північній півкулі і бачимо одне зоряне небо. А от люди у південній частині Землі бачать його іншим, але і там теж налічують близько 3000 зір. Отже, якщо обійти навколо Землі, то на зоряному небі можна без збільшувальних приладів побачити близько 6000 зір. Ви знаєте, що людина для дослідження природи створила збільшувальні прилади. Чимало їх використовують для вивчення зоряного неба. Якщо на нього подивитися, наприклад, через бінокль, то можна розгледіти зір більше, ніж неозброєним оком. А якщо використовувати телескоп, то дослідник зоряного неба відкриє для себе вже мільйони зір. Якщо дивитись на зоряне небо, то нам здається, що всі зорі розташовані на однаковій відстані від нас. Проте насправді це не так. Адже нині відомо, що зорі і планети знаходяться на різних відстанях від Землі, що наша планета не стоїть на місці, а постійно рухається. Учені здавна намагалися створити модель, яка дала б змогу побачити все небо одразу. Уявлення про небесну сферу виникло ще у глибоку давнину. Людям здавалося, що над землею існує куполоподібний небосхил у вигляді сфери, на внутрішній поверхні якої знаходяться сонце, місяць та всі зорі. Це уявлення не відповідає дійсності. А склалось воно через величезну віддаленість небесних тіл від нашої планети.
Вивчаючи Землю, людина створила її модель – глобус. Це зменшена копія у формі кулі земної поверхні із її континентами, океанами і морями, горами та рівнинами. Глобус дає можливість орієнтуватися на Землі, а також продовжувати її вивчення. Ви, мабуть, бачили у парках атракціонів такі великі прозорі кулі. Усередину такої кулі людина може вільно потрапити і рухатися всередині неї. Якщо із середини на стінках такої кулі розмістити всі світні точки, які ми бачимо на зоряному небі, то можна сказати, що ми створили модель неба, тобто небесну сферу. Цим поняттям успішно користуються вчені астрономи, вивчаючи видимі рухи зірок і визначаючи їхнє розташування на небі. Для вивчення зоряного неба та орієнтування на ньому людина створила модель, подібну до глобуса. Її назвали небесною сферою. Отож, небесна сфера – це уявна порожниста куля довільного радіуса, на внутрішній поверхні якої нанесено всі зорі саме так, як спостерігач із Землі бачить їх на зоряному небі. На ній також є екватор та полюси, але називаються вони небесний екватор, а також північний та південний полюси світу. Небесний екватор ділить небесну сферу на дві півкулі – північну та південну. Точка, що знаходиться на небесній сфері над головою спостерігача, одержала назву зеніт. Вона є найвищою для спостерігача точкою на небесній сфері. Коло на небесній сфері, що проходить через полюси світу і точку зеніту, називають небесним меридіаном. Уявну вісь, навколо якої обертається небесна сфера, називають віссю світу, а точки перетину цієї осі із небесною сферою називають відповідно північним полюсом світу та південним полюсом світу. Варто зауважити, що між земними полюсами і земним екватором, а також полюсами світу і небесним екватором існує одна суттєва відмінність. Земні полюси реально існують як точки на поверхні Землі, і до них можна долетіти чи доїхати, так само, як і до екватора. А от полюсів світу, як реальних точок на зоряному небі, немає. Тому ми можемо позначити тільки напрямок, у якому вони спостерігаються. Як на глобусі можна відшукати різні об'єкти Землі та визначити відстань між ними, так і за допомогою небесної сфери можна це зробити для небесних тіл. Небесна сфера допомагає розв'язанню практичних завдань, визначенню положення небесних тіл на зоряному небі, спостереженню за рухом небесних тіл та опису їх взаємного розташування. Розглянемо властивості небесної сфери.
Центр небесної сфери вибирається довільно. Спостерігачів може бути багато, і для кожного спостерігача свій центр. На небесну сферу проєктуються зірки, сонце, місяць та планети. На небесній сфері розглядають лише кутові відстані. Кутові виміри на сфері не залежать від її радіусу. На небесній сфері розглядають лише кутові відстані. Кутова відстань між двома точками сфери – це кут між променями, що виходять у напрямку цих двох точок із очей спостерігача. Неозброєне око людини здатне розрізнити окремо два точкові об'єкти при кутовій відстані між ними не менше однієї хвилини. Прийнято такі одиниці кутових відстаней. Кутовий градус – це центральний кут, що відповідає одній 360 частині кола. Один кутовий градус дорівнює 60 хвилинам, а одна кутова хвилина відповідно дорівнює 60 секундам. Найпростіші окомірні оцінки кутових відстаней можна провести за допомогою пальців витягнутої руки. Натисніть на паузу та самостійно розгляньте малюнок. Неважко переконатися, що зорі, а також інші небесні тіла змінюють своє положення на небі. Для цього оберемо місце, із якого добре видно небо, і біля якого розташовані певні нерухомі предмети – будинок чи дерево, та почнемо спостереження. Вдень ми побачимо на небі рух сонця зліва направо. Увечері ж небо засяє зорями. Виберемо одну чи дві найяскравіші зорі. Запам'ятаємо їх розташування на небі відносно нерухомих на землі тіл. Як ми вже казали, це може бути будинок або ж дерево. Якщо відновити спостереження за вибраними зорями через 2-3 години, то можна зробити висновок, що вони теж перемістилися на небі, як сонце вдень, зліва направо. Спостерігаючи за зоряним небом у північній півкулі, давні вчені помітили, що всі зорі рухаються, і чим вище зоря знаходиться на небі, тим менш помітний її рух. На небі вони знайшли таку зорю, рух якої майже непомітний протягом усієї ночі. Що ближче до неї знаходяться інші зорі, то рух їх стає повільнішим. Цю зорю називають полярною зорею, а точку її місцеположення на небесній сфері пов'язують із північним полюсом світу.
Для більш детального вивчення окремих ділянок небесної сфери люди створили карти зоряного неба. Для кожної півкулі зоряного неба складено зоряні карти, а всі карти зібрано в атлас зоряного неба. Таким чином, атлас дає можливість ознайомлюватись і вивчати різні ділянки зоряного неба із будь-якої точки на поверхні Землі. Отож, сьогодні на уроці ви дізналися, що небесна сфера – це така уявно порожниста куля, у центрі якої знаходиться спостерігач. На небесній сфері є точки та лінії, за допомогою яких можна визначити положення зір. Усе, що знаходиться на небі, постійно рухається. А на цьому ми будемо завершувати сьогоднішній урок. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!